Короче, хотів розказати про нову схему розйоба в інтернеті зараз стосовно заробітку. Короче, приходить на телеграм-канал, не телеграм-канал, в телеграм приходить спочатку, якщо маєте більше 100 підписників в інсті, даєте нам логін, пароль, ми прив'язуємо аккаунт до рекламного кабінета ФБ. І через 10 хвилин виплата 8 тисяч гривень. Це перше, понятно, да? Логін, пароль давайте, все. Далі, звідси ж приходить заробіток в інтернеті бажаєте? <laughs> Да, нажимаєш "да", перекидають ще в один. Менеджер Наталія, ну, Наталія, понятно, да? Пролайкать три пости, скинути скріни. За кожен лайк 50 гривень. Пролайкаєш пости, скидаєш скріни, даєш карту, через 10 хвилин тобі 150 гривень. Хуяк, ти думаєш, блядь, вообще просто все, з роботи нахуй увольняюсь, іду, блядь. Якщо бажаєте далі, я вас додам в групу. Блядь, конечно, бажаю. Перекидають в групу. І як все красиво, це все працює. Не в цей же день там давлять. Тебе як хомячка прикормили, да? На другий день, ранок, 8:30. Група, ну що, іще там 16, незрозуміло кого взагалі. Дуже схоже на ботів, тому що аватарки. Може, блядь, може і не боти, може, я припиздів, може, і не боти. Тому що аватарки всі там з шампанським на фоні Дубаїв сидять, але фотки якості такої з трьох пікселів складається, от таке все. То на яхтах, там, то ще десь. Ну, короче. Додають в групу. Що, група готова? Да, всі, а, готовий, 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 всі пишуть. Давайте ще раз. Знову приходить. Пролайкать. Уже по 35 гривень за лайк. Лайкаєш, скидаєш скрін. Лайкаєш, скидаєш скрін, лайкаєш, скидаєш скрін, три пролайкав. Ура! Отримайте кошти свої там 100 з чим-то гривень. Блюм, на карту знову прийшло. Думаєш, піздець просто, блядь, все. Короче, далі йде. Реєструйтесь на сайті, сайт з шильдиком Амазона. Сайт зроблений, не знаю, в мене Єва, здається, таке зробить в сні такий сайт. Реєструєшся, блядь, там. Логін, пароль, траля-ля, гаманець, хуйо-майо, там все так, типа, ну, блядь, дуже примітивно все. Короче, потім присилають завдання викупити товар. Так, треба викупити товар і потім зробити зворотній продаж, так названий. І за це ти отримуєш від суми 20%.
Ти все це робиш. Там 300 гривень купуєш, 20%, коротше, під 400 тобі повертаються на той гаманець, все повертається, нажимаєш вивести, тобі блюм-блюм, деньги знову приходять. Ти думаєш, ну, блядь, все. Якщо ще думав заяву ту писати на старій роботі чи ні, це вже пишеш, нахуй шлеш всіх, всім пишеш, пошли в сраку, я мільйонер. На третій день вся та ж сама херня. Приходить, ну, пролайкать, все це по 35 гривень. Потім приходить викуп цього ж товара, виходить. Вже не 300 гривень, є перший пункт, 300 гривень, але в дужках написано тільки для тих, хто перший раз. Уже, да? <laughs> Пішло друге. Викуп товара 2200, 5, 7, 10, 20, 100 тисяч є. І відповідно ти 20% ще отримуєш, коротше. І все. Отак от. Ти купуєш будь-який товар там, наприклад, самий дешевий, да? 2200. Тобі пише менеджер, боже, до речі, переписка йде явним транслейтером, тому що слова так підмінюються, що це тільки кончений може якийсь так підмінювати його. Явно перекладачем користується. Тобто ти викуповуєш товар за 2200, тобі пишуть, блін, тільки сьогодні тобі треба ще купити за 10, і тобі 30% повернеться. Це піздець. Не ведіться, блядь, бо потім кіберполіція, райвідділ і траля-ля.